Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам поговорити про товари та послуги. Ми з вами всі відвідуємо магазини. Ми вже маємо з вами знання, що все, що є в магазинах, воно десь виготовляється, виробляється або вирощується. І тільки потім потрапляє в магазини. І так людина зможе купувати все, що знаходиться в магазинах. А що ж там знаходиться? В магазинах знаходяться різні товари. Що ж таке товар? Товаром ми можемо назвати те, що виготовлено для продажу. Люди це купують для задоволення своїх потреб. Купуючи цей товар, людина задовольняє потребу в їжі. А це фото про яку потребу розкаже? Задовольняє потребу в іграшках дитині. Погратися, розважитися. Підкажіть, малята, про яку потребу розкаже це фото? Розумнички, потреба в одязі. Тож повторимо, товари люди купують для того, щоб задовольнити свої потреби. Так, діти? Добре. Тож зупиняємо відео і розкажіть батькам, які ви купуєте товари і в яких магазинах та для чого. Ще раз закріплюємо, що те, що виготовлено на підприємництві, називається товаром. Якщо ж, наприклад, людина виготовила щось сама для власного споживання, воно не є товаром. Наприклад, матуся спекла смачний запашний хліб для того, щоб ви почаювали, їли його, ви його не купили. Матуся зробила його сама і ви його споживаєте. Або, наприклад, бабуся зв'язала онукові теплі рукавички. Вони не є товаром, тому що бабуся їх зробила власноруч для онука.
Це ми з вами говорили про товар, який він буває. А тепер послухайте про послугу, якою вона буває. Ось це лікар. Він працює лікарем або лікаркою в лікарні. І ці люди не виготовляють нічого, вони надають медичні послуги, лікують людей. Це вихователь. Він не виготовляє нічого, не виробляє ніяких речей. Він працює і надає освітню послугу у вихованні дітей. Підкажіть, малята, а хто це? Правильно, це водій автобуса. Він нічого не виробляє, він лише надає послугу в перевезенні людей. Тож, ось яка різниця між товаром та послугою.